Як Бог ділив літа. В той час, коли Бог сотворив світ, ще не було визначено, кому скільки років жити. Не було і того, скільки літ дається на землі звірам, скільки людям. Додумався Бог порядок навести, дав знати чоловікові, тваринам і птахам, щоб зійшлися на розподіл літ. Зібралися всі, що були покликані коло Божого шатра. Першим Господь запросив до себе чоловіка і каже йому так: «Ти у мене найкраще створіння, я думаю тобі дати для життя рівно тридцять літ». Засмутився чоловік. «Боже, це дуже скупо ти мені даєш, що я встигну зробити за ті тридцять літ, тільки розживуся, а вже помирай. Зі мною ніякої торгівлі нема, я тебе покликав не на ярмарок, дістав ти свої тридцять літ і збирайся». Незадоволений був Бог, що чоловік із ним так розмовляє. Вийшов чоловік, чекає, що буде з іншими. Зайшов до Бога віл, даю тобі тридцять літ. Ой, Боже милостивий, не думаю, що це багато для мене. тридцять літ носити ярмо, тягати воза, ходити у плузі, зніми з мене трохи. Дістав своє і йди. Вийшов віл зажурений, та чоловік до нього. Скільки тобі дав? Тридцять. Для мене багато, а зняти хоч пару літ не хоче. Мовчи, твої роки від тебе я куплю, ще й заробиш. Поторгувалися, потокмилися, і чоловік собі купив рівно двадцять літ. Волові залишилося ще десять, а в чоловіка уже п'ятдесят. Після вола зайшов до Бога пес. Дістав і він свою тридцятку. Пес гавкає, сердиться. Тридцять мені багато, дай десять. Тридцять літ гавкати й держати прив'язь на шиї. Як сказано, так буде, пригрозив Бог, бо не любив таких, що не погоджувалися з ним на першому слові. Чекає чоловік коло шатра далі. Вийшов пес, сказав, яке діло, а чоловік недовго думав, купив собі від пса двадцять літ. Тепер уже має цілих сімдесят. Радий неборак. Як не як сімдесят літ, не тридцять. Після пса до Бога зайшла мавпа, викручується, чекає, що їй Бог присудить, а Бог подивився на неї відразу, і тобі тридцять. Як тридцять? Тридцять літ смішити людей? Боже, ти маєш розум? Мовчи, сяка така, я тобі покажу, крикнув на мавпу Бог і показав двері. А чоловік не може дочекатись, коли вийде мавпа. Та покрутилася, покрутилася, думала, що Бог ще змилостивиться, і вийшла. Тобі скільки? Спитав чоловік. Тридцять, каже зі смутком мавпа. Продай мені двадцять. Купуй. Вдарили по долонях чоловік із мавпою. Мавпа собі залишила десять літ, а відпустила двадцять. І так у чоловіка зібралося цілих дев'ятдесят. Ото радий неборак, що поживе таки на світі. Зайшов до Бога і смиренний ворон, став коло дверей, дивиться Бог на ворона, і чомусь так шкода його стало. Думає собі, цьому дам найбільше, най живе за всіх, тобі триста літ. Почув ворон цю щедрость і на радості кра, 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 кра. Що ти каркаєш, мало? Кра, кра, каркнув ворон і вже був за дверима.
Отут я поторгуюся, куплю відразу сто, подумав собі чоловік. Тільки почав ярмаркувати, як ворон своє кра, кра, почув Господь галас і відразу вийшов із шатра. Що ти, чоловіче, ярмаркуєш? Ану збирайся звідси так, щоб тут і твого духу не було. Пішов чоловік засмучений, що торг не удався. Бог постояв і ще вслід йому кинув. Як собі постелив, так і будеш спати. І слово додержав, залишив волові такі десять, собаці десять, мавпі десять. Ворон своїх не встиг продати, так і живе до триста літ. А чоловік тридцять літ здоровий, молодий, красний, дужий, не має великої жури й не ходить по лікарях. Оце і є його людські літа. Після них приходять волячі куплені. Тут чоловік мусить тягти, як віл, бо немало лягає на його голову жури, родина, діти, заробіток. Так тягнеться до п'ятдесяти. Після п'ятдесяти до нього приходять собачі літа. Чоловік уже не молодий і сили немає. Діти мають його за сторожу коло хати. І так він тягне до сімдесяти. Після сімох десятків приходять до чоловіка літа мавпячі. Бавиться з онуками, розум у нього слабкий-слабкий, і так до дев'яноста. А тут уже немає і літ. Ось як Бог посміявся з чоловіка.